Царевич Дмитрій був наймолодшим сином Івана IV Грозного від його останньої, шостої чи сьомої дружини Марії Нагої. За офіційною версією, дуже поширеною на Московщині, він страждав на епілепсію і у восьмирічному віці під час гри у свайку напоровся на ніж, який прохромив йому шию. Слідча комісія швидко дійшла висновку, що царевич зарізався сам, а сталося це через недогляд із боку дорослих. Та в народі ширилися чутки про вбивство, організоване боярином Борисом Годуновим, який в такий спосіб розчищав собі шлях до трону. Додаткову недовіру до висновків комісії вносив той факт, що її створили за дорученням самого Годунова. Величезна кількість людей взагалі не повірили у смерть Дмитрія. Коли в 1598 році заповітна мрія Годунова здійснилася і він таки став царем, його становище все ж залишалося дуже хитким. А вже за кілька років на історичній арені з'явився молодий чоловік, який заявив, що він і є тим самим Дмитрієм, якому вдалося врятуватися в дитинстві. А зараз він прагне відсторонити від влади узурпатора і боярського царя Годунова та посісти престол, який належить йому за правом на спадкування. Ким був цей чоловік насправді – таємниця, яку, вочевидь, не буде розкрито ніколи. Одні дослідники вважають його самозванцем, колишнім ченцем Чудівського монастиря в Кремлі Григорієм Отреп'євим, інші – позашлюбним сином річпосполитського правителя Стефана Баторія, волоським або італійським ченцем, сином когось із представників московської знаті. Зрештою, частина істориків наполягають, що то був не самозванець, а справжній Дмитрій. Існують і фольклорні версії, наприклад, ось така, записана колекціонером та археографом Йосипом Новицьким у ХХ столітті від старожилів Острога. Дмитрій – це позашлюбний син Івана Грозного від Анни, доньки протопопа Сильвестра. Видатний український історик Василь Ульяновський вважає це історичним курйозом.